Чому не можна говорити на батьків наших партнерів мама і тато? І чому не бажано ставитись до них як до своїх власних батьків? Якщо е, батьки мого партнера приходяться мені е, батьками, це означає, що я і мій партнер не чоловік і дружина, а брат і сестра. Тому що, друзі, е, спільні батьки можуть бути тільки у сиблингів, тобто братів і сестер. У е, партнерів, е, в тому числі у сексуальних партнерів, не можуть бути спільні батьки. Чому? Якщо ви проаналізуєте свій власний досвід або досвід свого найближчого, або навіть дальнього оточення, ви не зможете не помітити, що в переважній більшості, за рідким виключенням, ми не закохуємося в своїх братів і сестер. Не тому, що вони недостатньо симпатичні, а тому, що у нас на несвідомому рівні є табу на інцест. Що це таке? У нашому несвідомому є заборона на вступ в сексуальні стосунки в, з своїми е, найближчими родичами. Тому що, як відомо, в результаті таких стосунків можуть народитись діти з певними аномаліями і патологіями. Тому ми взагалі навіть не розглядаємо своїх братів і сестер як потенційних партнерів. І тепер відповідаю на запитання, чому не можна говорити на батьків наших партнерів мама і тато і ставитись до них як до своїх батьків. Тому що, друзі, це зменшує сексуальний потяг в парі.